І матусю, день цей святковий, до землі вам рідненький уклін. Це для вас квіти яскраві, наш веселий радісний спів.
Вашу ласку і любов, за те, що скрізь і повсякчас ви так турбуєтесь про нас.
На зорі, на зорі розквітає день, ми в садочок удвох з мамою ідем. Маму, я люблю рідну дорогу і співаю пісеньку лагідну таку. Сердець своїх маленьких вам віддаємо наші дорогенькі.
Знаєш, мамо, вже прийшла весна, і у дім наш теплим сонцем увійшла вона. Я промінням тим яскравим напишу: мамо, я тебе люблю. Тобі це прозорий, тобі серце зорі, в небі щасливі і ясні. А тобі цей свіжий вітер, тобі перші квіти, мить чарівної весни. Тобі. Очі любі і чомусь сумні, розсмішу веселим сміхом, як струмок дзвінкий. Заспіваю пісню мою чарівну. Мамо, я тебе люблю. Тобі ранок прозорий, тобі серце У небі щасливі і ясні. А тобі цей свіжий вітер, тобі перші квіти, мить чарівної весни. Тобі за любов твою дякую, за тепло очей ясних, крила, що подарувала ти, я на них лечу в житті. Тобі цей ранок прозорий, тобі сяйка й зорі, у небі щасливі і ясні. А тобі цей свіжий вітер, тобі перші квіти, мить чарівної весни. Тобі цей ранок прозорий, тобі серце зорі, в небі щасливі і ясні. А тобі цей свіжий вітер, тобі перші квіти, мить чарівної весни. Тобі.
Весна, йде весна, нехай усе радіє, нехай усіх усіх вона своїм теплом зігріє. Прийшла весна у рідний край, все квітне оживає, а малюки в цей святковий день матусям свої пісні співають.
А вже красне сонечко припекло, припекло, а вже щире золото розлило, розлило. На вулиці струмені воркотять, воркотять, журавлі курликають, та й летять, та й летять. Засиніли проліски у ліску, у ліску, швидко буде земленька вся вілку,
Вся білку. Землю сонечко зігріло, квіточки з'явились. Вони цвітуть, як казка, радійте їм, будь ласка. Усі квіти весняні подаруємо матусям ми.
День святковий, шле привіт сама весна, дзвін струмка, пташине гомін, все дарує їм вона. Любі матусі, будьте щасливі, у день цей святковий прийміть від малят танок жартівливий.
Вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Господиня від душі гостей частувала, варенички, ой, смачні, міло подавала, вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні.
Ой, як гарно роз- розквітає наш лужок. Позбираємо квіточки, дітки.
Да.
Ось зараз я вас запрошую, хто швидше позбирає квіти. Порахуємо. Один, два, три, ну, пошли.
Я хочу
Пелюсточки, листочки, листочки. Пелюсточки, листочки.
Ой, які красиві квіти, ой, як Сонце гарно світить, гарний став навкруг лужок, скільки на лужку діток, будемо весело ми грати та матусь своїх вітати. Моя мама спортивна.
Моя мама красива.
Моя мама гарно готує. Моя мама гарна. Я маму люблю. Мама мила.
Мама ласкава. Мама ласкава.
Мама дуже мила.
Мама гарно виховує. Маму я люблю. Моя гарна госп... Моя мама гарна господиня. Моя мама мене гарно виховує. Моя мама спортивна.
Матусь своїх цінуємо та ночок подаруємо.
Матусеньки, щиро вас вітаємо! У святковий світлий день успіхів бажаємо!
Я бачу знову любі очі, такі ж ясні, як зірка вночі. Сьогодні маму привітаю, для неї пісню заспіваю, бо вона, як весна, а весна, як вона. Весна у мами неповіма, мелодія в серце лине, несе сніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну.
Ми вдячні матусі, що навчає свою Україну любити. Ми вдячні тобі, тобі, що, що бажаю щасливо у мирі прожити.
Всі, хто нас чує, всі, хто нас знає, і щирого серця вітаємо. Хай сонце принесе тепло у кожен дім, щастя.
І добра.
Добра усім. Весна прийшла, весна прийшла, все квітне оживає, і весела дітвора до сонця долоньки протягає.
День з радості починається, радість стала швидше за всіх, а радість мамі всміхається і в обійми швидко біжить. Така малесенька іскорка, а від неї весь світ горить. Коли мене обіймаєш ти, крила виростають вмить. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. М, Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. М. Цей день, цю ніч не забуду я, пам'ятаю я кожну мить, як ти і я притулилися, і навколо все так змінилося. Близько очей твоїх можна засвітити зірки, а від світів твоїх пустелі виростають сади. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. М, Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. М. Малесенькі долоньки, ніжніші за все. Малесенькі долоньки, ніжніші за все.
Мама малесенькі долоньки, всі наче доньки, ніжніші за все. Мама малесенькі долоньки, всі наче доньки, ніжніші за все.